Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, станом на зараз у Сполучених Штатах Америки продовжується голосування в контексті загальних виборів. Відбувається обрання президента Сполучених Штатів Америки, повного складу Палати представників Конгресу США і третини Сенату. Також відбувається голосування в одинадцяти штатах щодо губернаторів. Так, будуть також обрані. І я повторюю, що основна боротьба в президентській гонці розвивається між віце-президенткою США Камалою Гарріс та колишнім президентом США Дональдом Трампом. Основна увага буде прикута до Swing State, це штати сонячного поясу, Невада, Арізона, Джорджія, Північна Кароліна та штати Блакитної стіни. Це Мічиган, Вісконсин та Пенсільванія. І зараз я тут хочу зазначити щодо закриття виборчих дільниць, так, о якій годині відбудеться це закриття по штатам. Отже, вісімнадцята нуль нуль, дев'ятнадцята нуль нуль, перша година ночі, друга година ночі за київським часом. Виборчі дільниці будуть закриті в таких штатах, як Джорджія, який є swing, Індіана, Кентуккі, Південна Кароліна, Вермонт та Вірджинія. І вже плюс-мінус ми можемо бачити певні голоси. дев'ятнадцять тридцять за часом Вашингтону або друга година тридцять хвилин за київським часом буде закриття дільниць у трьох штатах: Північна Кароліна, Swing State, основний з них. Далі, двадцята нуль нуль за місцевим часом або третя година ночі за київським часом. Дільниці закриються у сімнадцяти штатах. Основні з них є штат Флорида і Swing State, штат Пенсільванія. двадцята година тридцять хвилин за місцевим часом або третя година тридцять хвилин за часом Києва. Дільниці закриються в Арканзасі. двадцять перша година вечора за місцевим часом або четверта година ранку за часом Києва. Дільниці закриються в п'ятнадцяти штатах. Важливі з них Арізона, Мічиган, Вісконсин, що є swing. І також буде закриття дільниць в штаті Нью-Йорк та штаті Техас. Це ті штати, які мають значну кількість голосів виборників. Далі, двадцять друга година вечора за місцевим часом або п'ята година ранку за Києвом. Буде закриття трьох штатів, серед них Невада, це останній штат Swing State, де будуть закриті дільниці. двадцять третя година вечора, шоста година ранку за київським часом, закриються дільниці в чотирьох штатах, серед них Каліфорнія, Орегон і Вашингтон. Далі дванадцята година ночі за Вашингтоном і сьома година ранку за Києвом дільниці закриються в штаті Гаваї, і перша година ночі за часом Вашингтону, восьма година ранку за часом Києва закриються дільниці в штаті Аляска. І фактично тоді ми вже будемо спостерігати за підрахунком голосів у всіх штатах. Власне, усі ці результати я буду оперативно публікувати на ютуб-каналі Independent Politics, а також на Facebook-сторінці. Ви ці всі результати зможете побачити, і ми будемо це відслідковувати в режимі реального часу. З приводу прогнозів, які загалом з'явились станом на зараз, то вони наступні. The Economist оцінили наступним чином шанси на перемогу Гарріс та Трампа. Гарріс дають перевагу п'ятдесят шість відсотків, Трампу сорок три відсотки, але саме видання наголошує на близькість цієї гонки і, відповідно, вони також прогнозують запеклу боротьбу між Гарріс та Трампом. Якщо говорити про Палату представників Конгресу Сполучених Штатів Америки, то тут демократи мають п'ятдесят шість відсотків шансів отримати більшість, республіканці сорок чотири відсотки, і Сенат тут у республіканців сімдесят один відсоток, так що вони зможуть отримати більшість, а в демократів двадцять дев'ять відсотків. До речі, усі провідні видання якраз акцентують увагу на тому, що в Сенаті тут все плюс-мінус однозначно у перегонах, і республіканці мають повернути більшість у Верхній палаті Конгресу. Палата представників і президентська гонка, тут результати плюс-мінус однакові. The Hill продовжує зазначати, що у Трампа п'ятдесят чотири відсотки можливостей перемогти, у Гарріс сорок шість відсотків. Проєкт п'ятсот тридцять вісім A B C. Наступні показники вони демонструють: Гарріс п'ятдесят відсотків шансів на перемогу, Трамп сорок дев'ять відсотків. Тобто теж все достатньо близько. Палата представників, демократи п'ятдесят один відсоток, республіканці сорок дев'ять відсотків. Теж достатньо все близько. Сенат, республіканці дев'яносто два відсотки, демократи вісім відсотків. І вони, відповідно, пояснюють, чому такі дані, знову ж таки, щодо Сенату Сполучених Штатів Америки. І я у матеріалах, так, які стосувались рейтингових позицій кандидатів до Сенату США, якраз наголошував на тому, що там абсолютно висока ймовірність, що ця палата верхня Конгресу буде під контролем республіканців, враховуючи ті опитування, які ми тут розбирали.
Чи є якісь результати загалом щодо голосування у певних штатах? Є один. Це результати нічного голосування у містечку Діксвілл Нотч штату Нью-Гемпшир. Тут голосування відбулось опівночі п'ятого листопада. І загалом тут проголосувало шість виборців. Гарріс три голоси, Трамп три голоси. Так, за традицією, як я зазначив, тут проводять голосування опівночі за місцевим часом в день виборів. Загалом участь у цьому голосуванні взяло чотири республіканці та два незалежних виборці. І потрібно пам'ятати, що це лише перші шість голосів у штаті Нью-Гемпшир, і це дуже і дуже мало, так, щоб говорити про якісь остаточні результати навіть у штаті Нью-Гемпшир. Ось це все, що я хотів вам повідомити станом на зараз, що відомо і, власне, як відбудеться процес підрахунку голосів. Ми будемо слідкувати за основними медіа, так, які будуть повідомляти про те, як будуть опрацьовуватись голоси і які там будуть результати. Слідкуйте за оновленнями на YouTube-каналі, так, і ви будете про це знати в першу чергу. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!